Історичний розвиток перукарського мистецтва. Стародавній світ. У стародавньому Єгипті перукарське мистецтво мало особливе значення. Волосся сприймалося як символ сили й краси. Широкого розповсюдження набули перуки, виготовлені з натурального волосся або рослинних волокон. Зачіски прикрашали коштовностями, золотими шпильками, намистинами, застосовували ароматичні масла та фарбники, зокрема хну. В античній Греції домінував ідеал природності та гармонії. Жінки носили зачіски з м'яких хвилястих локонів, зібраних у грецькі вузли, прикрашені стрічками чи вінками. Чоловіки дотримувались акуратних коротких стрижок. У стародавньому Римі відзначалась розквіт майстерності перукарів – тонсор. Тут поширилися багаті укладки з використанням завивки, діадем, сіток, шпильок. Заможні римлянки мали власних рабинь-перукарок, а мода на пишні форми була своєрідним маркером соціального статусу. Середньовіччя. Християнська культура внесла стриманість у моду. Волосся часто приховували під головними уборами, розпущене волосся вважалося ознакою легковажності. Зачіски були практичного характеру і втратили декоративну Ренесанс. Епоха Відродження повернула увагу до краси людського тіла. Зачіски прикрашали перлами, квітами, стрічками. У моді були пишні локони, витончені пучки, що відображали новий естетичний ідеал гармонії та багатства кольору. сімнадцяте-вісімнадцяте століття – це період справжнього розквіту декоративності. Чоловіки й жінки носили високі пишні перуки з буклями. Вони ставали елементом офіційного костюма та символом багатства. Для створення таких зачісок застосовували пудру, складні конструкції та навіть спеціальні каркаси. дев'ятнадцяте-двадцяте століття. дев'ятнадцяте століття повернулося до класичних форм. Коси, витончені пучки, локони, зачіски гармонійно поєднувалися з романтичним образом жінки. У двадцятому столітті відбулися радикальні зміни. Мода диктувала нові стандарти. З'явилися геометричні стрижки, каре, боб, піксі. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках панували короткі стрижки та хвиля Марселя. У тисяча дев'ятсот шістдесятих – начоси та зачіска бабета. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих – креативність, яскраві кольори, асиметрія. Сучасність.
Сучасне перукарське мистецтво поєднує класичні традиції та експериментальні підходи. Мода орієнтується на індивідуальність, універсальність, гармонію образу. В арсеналі майстра новітні технології фарбування, засоби стайлінгу, постажерні вироби. Важливо не лише відтворювати історичні зразки, а й створювати унікальні рішення. Основні силуети зачісок. Значення силуету. Силует є композиційною основою зачіски. Він формує загальне враження, впливає на пропорцію обличчя, створює певний настрій. Стародавній Єгипет. Переважаючий силует прямокутний, трапецеподібний, характерне рівне каре з чіткими лініями. Найпопулярніша зачіска – гладке чорне каре з рівним зрізом, іноді з прямою густою чолкою. Значення – символ статусу, чистоти і належності до еліти. Антична Греція. Переважаючий силует овальний, м'які гармонійні хвилясті лінії. Найпопулярніша зачіска – грецький вузол. Волосся зібране назад у низький пучок або вузол, прикрашений стрічками чи обручем. Значення зачіски – ідеал природності, краси та гармонії. Стародавній Рим. Переважаючий силует круглий та овальний. Укладки з об'ємом, часто з локонами. Найпопулярніша зачіска – пишні кучери, зібрані навколо обличчя із застосуванням діадем і шпильок. Значення – показ розкоші та високого соціального становища. Середньовіччя. Переважаючий силует, прихований під уборами. Форми не підкреслювались, тому геометрія втратила значення. Найпопулярніша зачіска – коси заховані під чепець або вуаль. Значення – символ скромності, релігійності, підлеглості суспільним нормам. Ренесанс. Переважаючий силует овальний, круглий. Зачіски гармонійні з плавними лініями. Найпопулярніша зачіска – кучеряве або хвилясте волосся, прикрашене перлами, квітами й стрічками. Значення – відродження краси, багатства та жіночності. сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Переважаючий силует трикутний, трапецеподібний, вузька основа, високий об'єм угорі. Найпопулярніша зачіска – висока пудрена перука з буклями у жінок та чоловіків. Значення – символ аристократії, багатства й величі.
дев'ятнадцяте століття. Переважаючий силует овальний, класичні природні пропорції. Найпопулярніша зачіска – коси, елегантні пучки з локонами збоку. Значення: романтичність, жіночність, стриманість. двадцяте століття. Початок двадцятого століття. Квадратний силует, геометричні стрижки боб, каре. тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Хвиля Марселя, коротке хвилясте волосся. тисяча дев'ятсот шістдесяті бабета, високий об'ємний начіс. тисяча дев'ятсот вісімдесяті асиметричні силуети з яскравим фарбуванням. Значення: від класики до свободи експериментів. Сучасність. Переважаючий силует асиметричний і змішаний. Поєднання класики й креативу. Найпопулярніша зачіска – індивідуальні варіанти від класичного каре до креативного піксі з кольоровим фарбуванням. Значення: вираження особистості, універсальність, стиль життя.